Як ми зробили 1,5 мільйона переглядів на колаборації двох зовсім різних бізнесів: магазин преміальних морепродуктів та кондитерська з десертами та дубайським шоколадом. По-перше, ми разом з партнерами визначили кілька тригерів. Перше — це продукт червона ікра, не дешевий товар, і дубайська шоколадка, продукт, який зараз на хайпі. А друге, це ми зробили цей продукт взагалі вигаданим. Ми створили дубайську шоколадку з червоною ікрою та паску з ікрою, що вже звучить як щось нереальне. Третє — це ціна. Ми назвали гіперболізовану ціну 1,5-2 тисячі злотих, що викликало емоції у нашої аудиторії. Ми пішли за трендами, зробили їх у своєму стилі, а також додали харизму наших акторів. І останнє — це мова. Актори розмовляли українською і трішки ломаною польською, і це побуджувало до коментарів та репостів. Кожен хотів написати в коментарях свою думку, і головне, скільки елементів паралельно не вкладалися в голову. Ну а далі зйомка, реалізація ідеї, монтаж і постинг на Інстаграм та Тікток. І в результаті більше 1,5 мільйона переглядів. Найкрутіше, що до нас потім підходили знайомі і запитували: оце реально таку шоколадку ви продаєте? Креатив, тригер і емоції — це те, що приносить увагу, підписників і гроші.